Так треба відпочивати. Це санаторій «Гірська тиса». Все для людей, для їх відпочинку, для зручності, комфорту. Є такі куточки, де можна усамітнитися. Дуже зручно і комфортно. Дуже багато бесідок, альтанок. Тут ось кресло таке, будь ласка. Тут же є в Гірській тисі багато тренажерів, поле таке, ну, діти грають. І ось батальйон пенсіонерів, спортсменів вийшли <laughs> на фізичну зарядочку. Молодці, молодці. Так. Дуже гарно зроблена територія. Бачите, які квіти. І село строїться і строїться все далі і далі. А все, можна даже полежати під этим. Лежачки такі.